Привіт-привіт, друзі! Ви вже підросли, багато чого знаєте і вже за рік підете до школи. А навіщо ходити до школи? А чи хочете ви відвідати одну дуже незвичайну школу? І чому вона незвичайна? Послухайте та зрозумієте. В одному казковому лісі з'явилось повідомлення. Дядечка Барсук запрошує лісову малечу до навчання у незвичайній школі. У цій школі, крім звичайних занять, викладатимуть уроки економіки. Лісові мешканці були здивовані, а дитинчата з нетерпінням чекали на початок занять. До школи прийшли веселе зайченя, розсудливий їжачок, кмітлива лисичка, непосидюча білочка, допитливе вовченя і інші звірята. І ось нарешті перший урок. А вам, малята, цікаво, про, про що був перший урок з економіки? То зараз і ми таке заняття проведемо. Починаємо заняття з економіки. В лісі нам зустрілась ось така гарна білочка. Восени вона вправно буде готуватися до зими. Вона буде робити різні запаси – горіхи, гриби, жолуді, шишки. А наприкінці осені білочка змінить свою шубку з рудої на сіру, більш пухнасту та теплу. І у білочки є хатинка – дупло. Тобто, діти, білочка має їжу, хатинку та теплу кожушинку. Це потреби білочки. Домівки мають і інші тварини. Домівки дають їм захист, безпеку та тепло. Домівка потрібна і людині. І люди, і тварини мають потребу в житлі та в захисті. Діти, що ж таке потреба? Як ви гадаєте, що це за слово таке потреба? Потреба – це необхідність у чомусь, бажання щось мати. Усе своє життя людина відчуває різні потреби. Проте, як одна людина не схожа на іншу, то і потреби у людей індивідуальні.
Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про потреби людей. Розгляньте малюнки і скажіть, без чого не може прожити людина? Подивіться уважно. Так, правильно, вірно. Людина не може жити без домівки, їжі та одягу. Потреби в їжі, в житлі, одязі є головними, або ще їх називають першочерговими. Без них людина не може жити, усі інші потреби є другорядними. Роздивіться малюнки і скажіть, які потреби є першочерговими для хлопчика, а які другорядні. Подумайте. Правильно, домівка, взуття та їжа – це головні потреби, а цукерка та шоколад – це бажання хлопчика або другорядні потреби. Спочатку треба задовольнити головні потреби – їжа, житло, одяг, а потім вже другорядні – солодощі, різні розваги, подорожі. А тепер подивіться, будь ласка, на цих дітей і послухайте таку історію. Мама попросила Сашка і Тетянку сходити до магазину. Вона дала їм гроші і запропонувала самим вибрати продукти на вечерю та придбати їх. У крамниці діти почали сперечатися. Сашко хотів купити хліб, ковбасу і кефір, а Тетянка – цукерки, тістечка та солодку воду. Діти, скажіть, будь ласка, хто з дітей, на ваш погляд, правильно хотів використати гроші? Чому? Та поясніть свою думку. Які потреби людини є першочерговими? Назвіть речі, які задовольняють ваші особисті потреби. Ну, а наше заняття з економіки закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!